Тим часом урядовці економічного блоку українського уряду прибули до Вашингтона на спільні збори Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Угода з МВФ про виділення кредитів допоможе Україні стабілізувати свою економіку, заявила міністр фінансів Наталія Яресько, яка веде переговори про реструктуризацію зовнішнього боргу країни. Про стан української економіки та її потреби вона говорила під час виступу в Інституті економіки. Разом з нею у Вашингтоні перебуває міністр економіки України Айварас Абромавічус. На події побував Олександр Яневський.
Переговори щодо реструктуризації боргу важкі, але Наталія Яресько обіцяє не повторити помилок інших країн.
We will not repeat the mistakes of Greece and Argentina.
Ми не повторимо помилок Аргентини та Греції. Реструктуризація боргу неминуча і не може бути відкладена. Ми хочемо розпочати і закінчити роботу правильно.
Лише через реформи, які можуть видатися для громадян України болючими, можливе відновлення економіки країни, переконана міністр фінансів. Вона додала, що реформи необхідно проводити вже, і така робота активно триває.
We've made substantial
Такі реформи проводяться в законодавчій сфері, фінансовій та енергетичній. Саме це принципово змінить українську економіку. Ми зосереджуємось на фіскальній політиці, енергоринку та відкритості влади.
Міністр економіки України Айварас Абромавічус розповів, як саме відбувається процес реформ і чий досвід переймає його міністерство.
And just like on all other reforms, we rely on the best advice
У процесі реформ ми переймаємо найкращий досвід. У податковій реформі ми покладаємось на поради колишнього міністра фінансів Словаччини. У питанні реформування державних підприємств я тісно співпрацюю з колишнім заступником міністра економіки Литви. У децентралізації влади ми користуємося порадами Швеції. Нам також допомагають Польща та Грузія.
У Вашингтоні Наталія Яресько та Айварас Абромавічус просять уряд США допомогти Україні у трьох головних напрямках: надати фінансову та гуманітарну підтримку, оборону зброю та військових інструкторів, прослідкувати за виконанням Мінських угод у повному обсязі. Олександр Яневський, Голос Америки.